Шановні аграрії, що буде з ціною на соняшник, на сою, на кукурузу, на пшеницю? Що його робить? Продавати чи залишати тримати зерно? Багато хто, шановні аграрії, думає, якщо не врожай соняшника, сої, то ціна буде просто величезна. Я скажу вам так, агрован з цією думкою не згоден зовсім. Так від чого ж залежить ціна? Що робить? Продавати соняшник зараз, сою що робить? Продавати чи залишать? Давайте розберемося, від чого залежить ціна. Чому агрован 3 роки підряд правильно вам прогнозує ціни наперед? Від чого залежать ціни? Перше, шановні аграрії, ціни залежать від світової ціни. Якщо в світі ціна висока, значить і в нас буде висока ціна. Якщо в Україні не врожай, а в світі везде соя сипнула, значить ціна буде, шановні аграрії, низька. То не залежить від нашого врожаю, що в нас її немає. Нам для своїх потреб сої треба жменька всього. Все остальне ми експортуємо. І тому ціна на соняшник, на сою, на пшеницю повністю залежить від світової ціни. Другий фактор. Курс долара, шановні аграрії. Так, курс долара напряму впливає на ціну. Якщо курс, шановні аграрії, росте, то і ціна, соответственно, буде рости. І от давайте зараз понаблюдаємо. Зараз соняшник 28 400, а був 26. Що вплинуло на його ціну? Курс долара, який зріс, був 40, став 42. Напряму вплинув на ціну. Попит, шановні аграрії, на олію також зріс. Хочуть масла, везде на переробку треба масло. Ціна на масло зросла і, соответственно, і соняшник зійшов. Тобто ціна олії напряму впливає на ціну на соняшник. Ще що може впливати? Становище, де ми знаходимося, де ми вирощуємо. І от у нас війна цілком і навпряму впливає на ціну. В стані війни країна, якщо ми щось продаємо, продати буде дешево. А якщо ми щось купляємо, нам на повну катушку. Солярка, запчасті, паливно-мастильні матеріали, все нам купувати дорого, а продавати дешево. Тобто стан в країні впряму впливає на ціну. Логістика, дорога логістика, шановні, впливає на нас. З чого вона впливає? Та з нашої продукції. Навпряму логістика лягає на плечі фермера. Так що робить? Ти конкретно нам скажи, соняшник продавати зараз чи потім? Є ще один фактор, шановні аграрії. Є країни, як Бразилія, Аргентина, які збирають які збирають урожай зимою і можуть нам цілком обвалити нашу ціну. Тобто заберуть рекордний урожай. І, шановні аграрії, обвалять нам ціну на наш неврожай. Тобто, що агрован пропонує? Агрован пропонує часть насіння продавати зараз, як ціна є, а часть дотримати до зими. І тому, шановні аграрії, оці всі фактори навпряму впливають, дуже впливають на нашу ціну продажу нашої сільхозпродукції. А те, що менше впливає, це те, яка у нас врожай чи не врожай. Ми дуже на це мало впливаємо, так як ми отакесенькі, малесенькі виробники тієї сої проти отих гігантів здорових, світових. І тому вони диктують ціну, не ми. По соняшнику, да, ми багато вирощуємо, але вони нам так привикли ціну диктувати, що вони і на наш соняшник диктують, бо переробники везде стоять іностранні компанії, і вони нам навпряму диктують ціну. Тому, шановні аграрії, збалансовуйте свої витрати, щоб остатися на коні в наступному році. В кого не врожаї, зменшуйте затрати на вирощування, в кого гарні врожаї, вкладуйтеся в вирощування, щоб отримати ще більше, шановні аграрії. І вибирайте вже насіння, замовляйте вже насіння. Агрован вам пропонує якісні гібриди. Вони ж в цьому году гарну урожайність дали. Сармат бачили за 40, Родос бачили, який засухостойкий, яка олія, виход масла. Кукурузка наша вистояла жару. Тому звертайтеся у компанію «Агрован» для замовлення насіння. Тільки якісні сертифіковане насіння для наших любимих фермерів. На цьому відео заканчую. Мирного неба, шановні аграрії, здоров'я, щастя, всього-всього самого найкращого вам і вашим сім'ям. До побачення. Красота. У мене все пише.